Головні події тижня від Telegraf UA. Про головне 15 січня. Країна-агресор мобілізує на війну в Україні приблизно 1000-1100 росіян щодня та планує піти у наступ найближчими тижнями. А хусити знову обстріляли американське торгове судно. Докладніше далі. 14 січня Збройні сили України збили над Азовським морем два російські літаки. Це підтвердив головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний. Це літак дальнього радіолокаційного виявлення А-50 та повітряний пункт управління супротивника борт Іл-22. І це дуже вагома втрата для росіян. Ці літаки надто специфічні, тож відновити їх неможливо. Країна-агресор мобілізує на війну в Україні приблизно 1000-1100 росіян щодня, це близько 30 тисяч на місяць. Про це розповів представник ГУР Міноборони Вадим Скібіцький в інтерв'ю РБК Україна. Він зазначив, що росіяни мають мотивацію йти в армію, тому що служба дає гарантовану заробітну плату, що особливо актуально у кризових регіонах. На думку американських аналітиків з Інституту вивчення війни, Росія піде у наступ найближчими тижнями. Наразі ворог чекає, коли на лінії зіткнення промерзне земля. Проте ворог не зможе здійснити суттєві прориви лінії фронту через нестачу сил та особового складу. З наявними військами окупанти можуть тільки проводити локальні тактичні маневри. Ситуація на Близькому Сході продовжує розпалюватися, оскільки єменські повстанці хусити, які оголосили війну Ізраїлю, знову обстріляли американське торгове судно. Як повідомляє Хіндустан Таймс, під обстріл терористів потрапило суховантажне судно під прапором Маршалових островів, яке належить компанії зі США. Атака сталася після авіаударів США та Британії по військових об'єктах хуситів у Ємені. Хвороба Х – це найменування теоретичного невідомого патогена, здатного викликати епідемію чи пандемію. Для його вивчення ще у листопаді 22-го року ВООЗ скликала групу з понад 300 учених. Ймовірність появи нової пандемії обговорюватиметься у швейцарському Давосі, де з 15 до 19 січня включно на Всесвітньому економічному форумі відбудеться зустріч очільників ВООЗ. Про головне 16 січня. Верховна Рада України прийняла у другому читанні закон, у якому йдеться про реєстр військовозобов'язаних чоловіків. А іранський корпус вартових ісламської революції атакував американську базу та консульство США на півночі Іраку. Докладніше далі. Почнемо з сумної статистики. Масовані обстріли армії окупантів суттєво збільшили кількість жертв серед мирних жителів України. Лише за минулий місяць від рук росіян у нашій країні загинуло чи було поранено понад 500 цивільних. Такі дані наводяться у новій доповіді моніторингової місії ООН з прав людини в Україні.
Верховна Рада України 16 січня прийняла у другому читанні закон, у якому йдеться про реєстр військовозобов'язаних чоловіків від 17 до 60 років. У реєстр буде внесено номери телефонів, адреси електронної пошти, реквізити внутрішнього та закордонного паспортів, інформацію про судимості тощо. Як зазначає BBC, персональні дані до реєстру вноситимуться без згоди громадянина. Нагадаємо, раніше головне юридичне управління парламенту заявляло, що деякі положення закону не узгоджуються з нормами Конституції. Нарешті польському уряду вдалося домовитися з перевізниками розблокувати український кордон. Це станеться у середу о 13-й за київським часом. Як заявив міністр інфраструктури Даріуш Клімчак, досягнуто домовленості призупинити блокаду на трьох КПП – Корчова, Гребінне і Дорогуськ. Документ містить 7 пунктів і передбачає, що перевізники призупиняють протест до 1 березня. Слідом за Білгородом та Брянськом настала черга жителів російського Воронежа відчути на собі жах повітряних тривог та обстрілів. Так, у ніч на 16 січня місто атакували безпілотники. За словами очевидців, прогреміло щонайменше 15 вибухів. Уламки нібито збитого дрона пошкодили одну з багатоповерхівок, де на балконі спалахнув мотлох. Ще в кількох будинках вибито скло у вікнах. Місцева влада ввела у Воронежі режим надзвичайного стану. Пізно ввечері 15 січня іранський корпус вартових ісламської революції атакував американську базу Харір у районі Ербіля на півночі Іраку, а також міжнародний аеропорт Ербіль та консульство США. За даними арабських ЗМІ, американське консульство зазнало значних руйнувань. Але серед постраждалих та загиблих, а йдеться про втрати від 2 до 4 осіб убитими, немає військовослужбовців коаліційних сил або американських військ. Про головне 17 січня. На тлі ескалації російської агресії Польща посилила закон про мобілізацію, а президент Росії Володимир Путін створює інформаційні умови для ескалації проти країн Балтії. Докладніше далі. Німеччина збільшить військову допомогу Україні 2024 року. На неї виділять понад 7 мільярдів євро, а не 4 мільярди, як планувалося раніше. Про це повідомила прес-служба уряду ФРН за результатами телефонної розмови канцлера Олафа Шольца із президентом США Джо Байденом. Президент Росії Володимир Путін створює інформаційні умови для ескалації проти країн Балтії. На це звернули увагу експерти Інституту вивчення війни. У зведенні також зазначається, що російський диктатор продовжує демонструвати абсолютну незацікавленість у серйозних переговорах з Україною. Він постійно підкреслює, що головна мета Кремля – повна капітуляція України. Партизанський опір у Росії набирає обертів. За інформацією Головного управління розвідки України, противники путінського режиму спалили декілька релейних шаф на важливих об'єктах у районах Саратова, Ярославля та Дзержинська Нижегородської області, які використовуються для логістики окупаційних терористичних військ.
На тлі ескалації російської агресії Польща посилила закон про мобілізацію, повідомляє видання «Реч Посполита». Уряд Польщі встановив нову форму призовного документа, згідно з якою резервісти тепер зобов'язані з'явитися на пункт протягом 6 годин з моменту оголошення мобілізації або війни, якщо на порядку денному стоятиме позначка «негайно». Мало того, за ухилення від виконання військових обов'язків передбачено строк позбавлення волі до 5 років. Ще один непалець, який приєднався до російської армії у війні проти України, загинув у боях. Про смерть 32-річного Саджана Гурунга повідомляє видання «Катманду Пост». У рідних краях Саджан відзначився тим, що був головою Ліги молодих комуністів сільського муніципалітету Дудхпокхарі. Про головне 18 січня. КНР заявили, що російські ракети «Кинджал» – це застарілі технології 80-х років, а росіяни втратили ще один корабель у Чорному морі – прикордонний сторожовий корабель проєкту 205П «Тарантул». Докладніше далі. Вночі ворог атакував Україну 33 ударними дронами та двома ракетами С-300. Силами та засобами повітряних сил та Сил оборони України знищено 22 ворожі ППЛА. Ще кілька дронів, на щастя, не досягли своїх цілей. Протиповітряна оборона працювала в межах Сумської, Миколаївської, Херсонської, Дніпропетровської, Кіровоградської та Хмельницької областей. Росіяни втратили ще один корабель у Чорному морі. Прикордонний сторожовий корабель проєкту 205П «Тарантул» базувався на пристані бухти Графська. Його могли підбити під час однієї з останніх атак дронів на Крим, повідомляє військовий рух українців та кримських татар АТЕШ. 18 січня на церемонії в Парижі західні союзники України створили артилерійську коаліцію, щоб посилити українські збройні сили, які протистоять російському вторгненню. В рамках цієї коаліції Франція щомісяця постачатиме Україні по 3 тисячі артилерійських снарядів і близько 50 далекобійних ракет «Скальп» до кінця 2024 року. За останні дні під Авдіївкою сталися дві танкові дуелі з російською технікою, які виграли американські БМП «Бредлі». Бредлі вщент розгромили нові машини росіян, і це незважаючи на те, що американським БМП вже майже 30 років. Таку надихаючу новину оприлюднило німецьке видання «Більд». КНР заявили, що російські ракети – це застарілі технології 80-х років. В аналізі, опублікованому у провідному пекінському військово-науковому журналі Military Arms, російські балістичні ракети «Кинджал» зазнали нищівної критики. За словами китайських військових експертів, «Кинджал» практично не може маневрувати на надзвукових швидкостях, а його спроможність, цитую, планувати в атмосфері на далеких відстанях не виправдовує очікувань. Про головне 19 січня. Нато розпочинає свої найбільші навчання з часів холодної війни Steadfast Defender 2024. Невідомі безпілотники знищили стратегічну нафтобазу Росії у Брянську, а Закарпаття через інтенсивні опади починає уходити під воду. Докладніше далі.
Росія може планувати новий масштабний наступ вже цього літа. Про це пише Financial Times з посиланням на неназваних українських силовиків, які говорили на умовах анонімності. Вони припускають, що метою нового наступу загарбників стане захоплення решти територій Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей, які Москва спробувала анексувати восени 22-го року. Також вони не виключають спроби захопити Харків або Київ. Місто Клинці Брянської області Росії було атаковане безпілотниками, в результаті чого спалахнула пожежа на нафтобазі. Крім того, БПЛА атакували Тамбовський пороховий завод у Котовську. Пожежа на нафтобазі досі триває. Тамбовський пороховий завод, вірогідно, не скоро відновить свою роботу. Він один із найбільших у Росії виробників порохів для стрілецької зброї та артилерійських боєприпасів, що з січня 23-го року входить до складу державної корпорації «Ростех». 18 січня Мін'юст Росії заборонив публічну демонстрацію символіки Організації українських націоналістів і гасло «Слава Україні! Героям слава», включивши їх до списку атрибутики та символів нацистських організацій. До списку таких організацій, крім ОУН, внесено Українську народну революційну армію, Українську повстанську армію УПА та Українську народну самооборону. Нато практично готує другий фронт на фоні гучних заяв Швеції та Великої Британії щодо можливої великої війни у Європі. Альянс розпочинає свої найбільші навчання з часів холодної війни Steadfast Defender 2024. В планах відпрацювання стратегії і тактики підтримки збройними силами США європейських союзників у країнах, що межують з Росією, а також на східному фланзі альянсу у разі виникнення військового конфлікту із близьким супротивником. У навчаннях візьмуть участь близько 90 тисяч військовослужбовців, понад 50 кораблів, понад 80 винищувачів, гелікоптерів і безпілотників, і щонайменше 1100 бойових машин, зокрема 133 танки та 533 бойові машини піхоти. Україна останнім часом активно сигналізувала про своє бажання залучити Китай до підтримки формули миру. Водночас китайські представники ігнорують міжнародні заходи щодо її обговорення. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба в інтерв'ю агенції Bloomberg заявив, що Україна прагне організувати телефонну розмову Володимира Зеленського та лідера Китаю Сі Цзіньпіна на тлі підготовки до саміту для просування своєї формули миру. Водночас колишній прем'єр-міністр, а нині чинний посол Австралії у США Кевін Радд в інтерв'ю «Політико» вважає ці спроби марними. Через інтенсивні опади та підняття рівнів ґрунтових вод у Закарпатті зафіксовано підтоплення підвальних приміщень та дворогосподарств. У річках області фіксують значне підвищення рівнів води. Через це можливі підтоплення автодоріг Шаланки, Великі Ком'яти та Мукачево-Рогатин. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.